Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва і пропоную оглянути дуже важливу тему, а саме справу Віталія Шабуніна. Чому влада переслідує своїх критиків, а натомість своїх надійних людей продовжує робити послами у жирних європейських країнах? Отже, поїхали. Знаєте, хто є найбільшим ворогом у той момент, коли от уже реально є така кульмінація російсько-української війни і визначаються певні контури, як це завершиться? І коли ми подивимося на список, кого українська влада вважає своїм ворогом, то, на жаль, ми не можемо знайти там якихось проросійських таких маститих колаборантів, колишніх міцних господарників із партії регіонів. Там ми не знайдемо тих людей, які, наприклад, заробляли там сотні мільйонів і навіть мільярди відкатів на будівництві чи не на будівництві фортифікацій. Зате у влади завжди знайдеться, знаєте, каральний меч для тих, хто критикує цю саму владу і показує українському суспільству, а що ж робиться не так, що чудить українська влада. І от кілька днів тому Державне бюро розслідувань воно повідомило про підозру одному із таких найбільш відомих діячів в сфері антикорупції, громадському активісту Віталію Шабуніну. І що найцікавіше, як вони це подавали, що, значить, пан Шабунін на початку повномасштабного вторгнення долучився до Збройних сил України, але от слідство вважає, що він бере та і ухиляється від військової служби. Знаєте, такий військовий ухилянт. І найцікавіше, що було написано у підозрі, я її дістала, і отже там написали, що Віталій надто часто їздив до Національної агенції з запобігання корупції і, цитую, без законних підстав використовував транспортний засіб, призначений для потреб Збройних сил України. Тобто військовослужбовець дозволив собі приїхати до Києва у своїх справах на тому самому автомобілі. Інша справа, коли, знаєте, на волонтерських машинах катався такий небезвідомий персонаж, як Кирило Тимошенко. В нього все чудово, він працює, він займається фортифікаціями, він займається комунікаціями в Міноборони. Він, до речі, дуже часто, як подейкують злі язики, формує оцю повістку, яку потім виливають на голови із єдиного телевізійного марафону. Ну, тобто, абсолютно схожі кейси, але є люди рівні, а є люди такі рівніші за всіх рівних. Але насправді, коли ми подивимося на цю підозру і на те тло, в якому вона була оголошена Віталію Шабуніну, справа аж ніяк не в цьому автомобілі. Справа в тому, що буквально не так давно Шабунін і його центр протидії корупції Вони видали дуже такий чіткий аналіз, як Банкова хоче зробити амністію для тих постачальників зброї і всього військового, яке є неякісним, де прострочені терміни, де інколи ці снаряди і боєприпаси взагалі не дійшли до поля бою, і от їм хочуть влаштувати таку амністію. Але для цього треба, значить, стати в рядочок, поклонитися, що ти наш чоловічок і тебе не будуть чіпати. І що найцікавіше, за геніальним задумом Банкової, всі ці процеси має контролювати Міноборони і свій ручний надійний генеральний прокурор. Тобто, щоб ні НАБУ, ні САП не мали там жодних повноважень висувати всі ці підозри тим бізнесюкам, які взяли гроші, але не поставили щось оперативно на українські фронти. І найцікавіше, що вся ця схема, вона зав'язується на тому, що от всі мають між собою все хутко повирішувати, а потім загазлайтити українське суспільство і сказати, що дивіться, оці, значить, активісти антикорупційні, їм нема що зайнятися, а тут тільки оббріхують хороших людей і хороші кампанії. Тому давайте ж розберемося, в чому суть справи Віталія Шабуніна. Знаєте, можна бути його прихильником, можна бути його хейтером, можна сваритися з ним в інтернеті. Я теж сварилася з Віталієм Шабуніним, були у нас сутички, я пам'ятаю, у 2016-2017 роках ми навіть там десь більше року були забанені одне в одного на сторінках у Фейсбуках, але тим не менше можна чітко сказати, що це людина на нашій стороні, на стороні національно-демократичного руху в Україні. І це однозначно проукраїнська людина. Тому можна посваритися, можна охолонути і знову додати одне одного в друзі. Але, знаєте, коли відбувається зараз, на піку російсько-української війни, відверте політичне переслідування, і воно завтра може перерости в систему, оце вже дуже важливий тригер. Тому що, знаєте, сьогодні до буцегарні можуть запроторити Віталія Шабуніна, а завтра ДБР чи хтось там принесе повісточку через те, що ти репостнув якусь дуже некомпліментарну фотожабу на Андрія Єрмака чи Володимира Зеленського. І найцікавіше місце дії, де ж відбувався цей суд. Печерський районний суд. От, знаєте, я була тоді дуже юною журналісткою, яка буквально жила в цих судах, коли намагалися посадити Юрія Луценка, Юлію Тимошенко і низку тих урядовців, які кісткою стояли в горлі партії регіонів. І, здавалось би, отой фарс, який ми тоді бачили у Печерському суді, він має припинитися і ніколи такого не може бути. Але ми бачимо, що ті люди, які були такими Третьосортними помічниками тих самих регіоналів, вони вирішили повторити цей фарс. І найгірше, до чого це може призвести, що ми то можемо якось дотягнути до завершення війни. Але, знаєте, якщо у нас не буде демократія, буде якась міні-копія Російської Федерації, причому без газу і нафту, от там уже нам буде дуже несолодко. І тут я хочу зацитувати Мартину Богуславець, це українська антикорупціонерка, голова антикорупційного центру «Межа», яка пише: «Ти не уявляєш, як мені соромно, що у 2025 році ми маємо ходити у Печерський суд над антикорупційними активістами». Ну і, знаєте, давайте ж розберемо, а хто ж обирав цю міру запобіжного заходу. Отже, на перший погляд, там багато хто написав, що, ну, дивіться, це достатньо м'яко, там просто таке особисте зобов'язання. Але тут варто нагадати, що коли ДБР почало вивчати цю підозру Шабуніну і повідбирало планшети у його малолітніх дітей, і ще, що дуже цікаво, ще і залізли у харківську квартиру, де проживав Віталій Шабунін, а це квартира непроста, це, до речі, квартира мами того самого загиблого пілота Джуса. Так от, трапився великий суспільний резонанс, і навіть ті люди, які не полюбляли Віталія Шабуніна, написали пости в його підтримку, і де, знаєте, такими дуже чіткими маркерами були заяви про пресинг політичних опонентів, про загрозу диктатури, і от тому, очевидно, всі ці рішаки із Банкової вирішили дещо дати задню і не форсувати так події. Але коли ми почитаємо це рішення суду Печерського про міру запобіжного заходу, воно аж пістрявіє упередженістю. Тому що, цитую, за зобов'язанням Шабуніну до 20 серпня не можна відлучатися без дозволу слідчого прокурора чи суду із села на Харківщині, де базується його військова частина, окрім для виконання завдань за наказом командира. А ще він не може відвідувати будівлю НАЗК і спілкуватися з працівниками агентства. Ну, а тепер давайте згадаємо паралельний світ, коли у нас потужний зе-урядовець, міністр єдності Олексій Чернишов, не лише ходив на роботу, не лише там підписували листи, що не треба звільняти таку важливу людину, і взагалі він ні в чому не винуватий. А взагалі за владу не турбує те, що ця людина от зашкварилась і фігурує у підозрах НАБУ і САП, де йде мова про схематоз на мільярд гривень. Навпаки, цей фаворит влади виступає на форумах, включається по відеозв'язку на конференцію з відновлення України в Римі, всі його слухають, аплодують, всім все чудово.
Тому давайте ж подивимося, хто ж судді, тому що постать судді, яка забирає міру запобіжного заходу у таких процесах, це завжди важливо. Отже, в Печерському суді працює така молода брюнетка, дуже амбітна суддя, яку звати Світлана Гречана. І от в справі Шабуніна вона повністю підтримала позицію прокурорів, але найцікавіше, що раніше ця сама пані Гречана, вона займалася низкою дуже таких одіозних справ. І тут я можу згадати найпершу справу українського розвідника Романа Червінського. Вона у 2024 році обирала йому міру запобіжного заходу в епізоді, де йому інкримінували, що він, значить, там роздавав хабарі. Так от ця суддівська левиця намагалася зробити усе, щоб у Печерському суді не було так багато журналістів і не приходила група підтримки Романа Червінського. Ну, зробити все, щоб ця справа була закапсульована і не можна було у прямому режимі відслідковувати, що там з Романом Червінським. Це один такий кейс. Далі, саме ця Світлана Гречана закрила корупційну справу колишнього заступника Єрмака, того самого Кирила Тимошенка, який користувався елітним авто Porsche Taycan від забудовника та жив у готелі Emily Resorts. Отак. І ще одна справа. У червні 2024 року вона виправдала екс-заступника голови Нацполіції Тишлека у справі про незаконні подарунки. Що ж це була за справа, нагадаю. Національне агентство з питань запобігання корупції підтвердило, що Тишлек користувався квартирою на столичному Печерську площею понад 140 метрів квадратних, яка належить бізнесмену і ідеологу великого будівництва Юрію Голіку. Це ще один діяч епохи Зеленського. Також він мешкав у позаміському будинку родини свого близького друга Віталія Нечипоренка, якого журналісти називали бізнес-партнером російського кримінального елемента. Але, як ми розуміємо, ця молода вовчиця з Печерського райсуду не побачила тут нічого підозрілого і справу було закрито. Тому збіг оцих всіх факторів і така дуже специфічна суддя, і там ще дуже специфічний прокурор, до речі, який не приховує своє захоплення, знаєте, такими чисто русскими наративами. От, до речі, в нього на сторінці, у цього прокурора Шмальова, була написана одна така мудрість із серіалу «Поліцейський з Рубльовки», зацитую. «Одно дело, когда деньги не пахнут, а другое, когда не пахнет деньгами». А от якщо посадова особа підписує так себе в своїх соціальних мережах, ну, називається «тікай пошвидше в ліс». Тому збіг оцих фактів і специфічний суддя, і специфічний прокурор, і намагання закрити рот Віталію, і намагання утруднити його доступ до Києва, намагання закапсулювати його там у військовій частині на Харківщині, воно все говорить нам про те, Що це замовне судилище. Що це замовне судилище з прицілом на те, щоб антикорупціонери не робили свою роботу, і от коли буде ухвалюватися цей законопроект, який там дещо пофіксили, але все одно такі дуже критичні статті лишаються, щоб навіть не було кому відкоментувати, що не так з цим законопроектом, який, по суті, дозволяє уникнути відповідальності тим людям, які отримали гроші, але не поставили вчасно потрібні речі на український фронт. Тому вимальовується дуже така цікава картина, що значить, викрадач корупції, реальний викрадач, він не може себе в нинішній країні зе почувати вільно і багато собі дозволити. Чому? Тому що тебе або хутко мобілізують і закриють рот, або якщо ти вже мобілізований і солдат уже там кілька років, як Віталій Шабунін, то тобі спробують завадити служити і все одно спробують, щоб ти замовкнув. Інакше в тебе будуть проблеми на службі. Тому є ще одна дуже цікава деталь в цій справі. А саме, знаєте, в рамках цього запобіжного заходу прокурори сказали, що Віталій Шабунін має терміново здати закордонний паспорт. І це дуже дивно, тому що в абсолютно іншій реальності, реальності зе «Слуг народу», ці самі депутати беруть свої паспорти і тікають або з закордонними паспортами, а інколи і без, інколи під виглядом груза А200, інколи під виглядом, що це взагалі інша людина. І таким чином ми теж бачимо, що одним закон писаний, а іншим ні. Ну і ще один, знаєте, дуже цікавий кейс. От думаю, що останнім часом багато хто звернув увагу на ще одну таку міністерку любіму Єрмака і Зеленського, яку звали Ольга Стефанішина. Вона у нас була міністр юстиції, але от після свіжих перестановок в уряді вона вже не є міністром. І, Боже, куди ж вона поїхала? А поїхала вона послом до Брюсселю. Тепер ця жіночка буде працювати у представництві ЄС і відстоювати інтереси України. Так от, найцікавіше, що після цього призначення, очевидно, українські журналісти і антикорупціонери не зможуть спитати з пані Ольги Стефанишиної про те, звідки в неї взялася дорога квартира в центрі міста, які у неї зв'язки із колишнім чоловіком і батьком її дітей, який чомусь тепер займається, розпоряджається майном, яке у нас знаходилось під армією. А це майно непросте, це, наприклад, будинок профспілок, дуже-дуже дорога нерухомість в центрі Києва. І найважливіше, от знаєте, буквально днями вийшло кілька роликів, де Ольга Стефанішина змусила своїх працівників Мін'юсті познімати там такі ролики, що от у нас на мобілках Ольга Стефанішина. І от ми тепер бачимо, що про всі ці кейси їй тепер спитати неможливо. Ця пані у нас буде типа послом і типа дипломатів. А отже, це ще раз підкреслює, що в нинішній країні зе своїм все можна, і закон, і суди, вони писані лише для тих, Кого Банкова вважає своїм ворогом. І сьогодні це може бути Віталій Шабунін, завтра це можуть бути журналісти, післязавтра це може бути просто якась людина, яка намалювала вуса на бігборді Зеленському та Єрмаку. Тому слідкуємо за цими кейсами, підтримуємо Віталія Шабуніна не тому, що ми його дружина, кум чи сват, а тому, що це все-таки символ того, що ми маємо зберегти українську демократію. Тому що сьогодні прийдуть за одним антикорупціонером, а завтра скажуть, що взагалі давайте от повторимо всі закони, які є в Росії, і підпишемо всіх, хто нам не подобається, інагентами. Тому слідкуйте за такими справами, будьте обережні і не бійтеся висловлювати свої думки, тому що висловили свої думки про Шабуніна, а йому дещо пом'якшили міру запобіжного заходу. Висловили свої думки про цього Олександра Завальського, якого тягнули дуже активно на мовного омбудсмена. І от бачите, цього діда вже не призначили на посаду. Тому користуйтеся своїм голосом і висловлюйте свої думки. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, якщо є у вас таке бажання, ставайте спонсором чи патреоном, тому що таким чином ми можемо побільше розбирати зелених жаб.